Прогноз для козерогів на травень 2025 року. Подивимося на п'яти колодах, що чекає вас, козероги, в травні 2025 року. Дивіться, ви до чогось дуже довго йшли, шукали, можливо, золоту середину, або тривалий час вам не давалася можливість її знайти, то тут все змінюється на краще, і ви нарешті досягаєте тієї золотої середини, саме того, чого ви хотіли. Тут перемога, відомість. Можливо, якщо це по роботі, то це завершення, гарне завершення роботи з якимось проєктом і отримання приємних результатів, коли на вас звертають увагу, як на переможця, рівняються на вас. Що ще вас чекає в травні місяці? Будете щось очікувати. Щось будете очікувати. Це період, буде в травні певний такий період, коли треба буде почекати. Можливо, доля вас випробовує, наскільки ви розумна людина і розумієте, що іноді треба швидко робити, іноді треба і почекати, щоб були результати. Можливо, вам обіцяли якісь надходження фінансові, але оплатять або пізніше, можлива затримка, або частями, тобто не так, як ви домовлялися, або просто невеличка затримка буде, але все одно в результаті ви своє отримаєте. Можливо, у когось буде навчання в травні місяці, я не знаю, там диплом отримуєте, екзамени здаєте, коли вам прийдеться або звертатись до якогось учителя, скажімо так, про допомогу, або самим гризти граніт науки. І досягаєте своєї мети, своєї мрії, приходите до кінцевого результату. Що ще вас чекає в травні місяці? Що ще вас чекає в травні місяці? Угу. Ви будете в своїх енергіях. Будете в енергіях, причому у вас всі шанси йдуть, вам звістка якась прийде. Паж жезлів – це коли ви загораєтеся якоюсь ідеєю і вже як професіонал до цього підходите, можливо, тут і про гроші, і по тузу жезлів, знову ж таки, ви її будете розвивати, обдумувати, це початок чогось нового, але приємного для вас і корисного. Так, ще що вас чекає в травні місяці? Ще що вас очікує в травні місяці?
Угу. Ну, тут невеличке випробування буде, яке ви гарно пройдете. Дивіться, будете щось обдумувати, можливо, дійсно духовно розвиватися, можливо, навчатися чомусь духовному, якихось духовних практик для того, щоб знайти в собі те, що дозволить вам бути в позитивних енергіях, якщо у вас нехватка в цьому плані була. Можливо, ви вчителем для когось будете довгий час збирали знання і поділитеся, але ви дивіться, ви бажаєте результату одразу. Такого не буде. Просто певний час, ну, не треба раніше часу розстраюватися. У вас результат буде, він вийде в сонечко, можливо, не в травні місяці, адже ви тут тільки починаєте, то у вас результат буде гарний на самореалізацію, на щастя, задоволення. Що ще чекає вас в травні? Давайте подивимося. Угу. Ну, йтимете в щось нове. Знову ж таки, дивіться, обдумали, вирішили, назбирали. Там показало на картах, що результат буде, але уходите ви від цієї п'ятірки кубків, коли от щось не вийшло, ви на цьому концентруєте увагу. Не треба, концентруйтесь на позитиві, концентруйтесь на тому, що вам треба зробити. Ви ще в травні місяці отримаєте перші вагомі результати. Так, а що тут у вас? І якраз оці результати дадуть вам зрозуміти, що ви побороли оті негативи, неприємності, навіть святкувати будете, карт не буду тягнути, хотіла потягнути. Дивіться, у вас от десятка мечів – це завершення якогось циклу неприємного. Да, ви від чогось уходили, ви від чогось уходили в нове, так, але ви отримаєте перемогу. Тут, дивіться, сказано, що ви дійдете до своєї мрії. Тут, що ви отримаєте перемогу. Тобто ви отримаєте результат, який вас задовольнить настільки, що ви будете радіти. Ви будете ну, відчувати, начебто ви не на коні навіть, а на крилах окрильонними. І будете святкувати, відмічати ще в травні місяці.